Досі не вирішеною лишається проблема з аварійними балконами в будинку пам'ятці архітектури, що на Волі п'ятнадцять у Луцьку. Мешканці, а це переважно пенсіонери, які не мають коштів самостійно оплатити всі ремонтні роботи, переймаються небезпечною ситуацією. Під загрозою не лише вони, а й перехожі, які прогулюються центральною вулицею. Крім елементів балконів, осипається ще й ліплення, що над ними. Жильці будинку неодноразово зверталися до місцевої влади, але все, чого досягли, пропозиція від Ж К П номер три відремонтувати балкони за кошти самих мешканців. У відповідь на сюжет, який підготувала наша знімальна група, луцький міський голова Микола Романюк відповів, що можливий варіант співфінансування, і порекомендував звернутися із цим питанням до директора департаменту Ж К Г Юрія Крася. На що той відповів: аварійних будинків національного та місцевого значення багато, коштів у міському бюджеті, які можна виділити на ремонтні роботи, мало. Тож все залежить від активності мешканців, але поки зберуть збори, складуть протокол і виготовлять кошторис, чи вистоять старовинні будинки.
Бо коштів не вистачає, так?
Ні, ні. Взагалі на, на фасади дуже мало. Якби, ну, є цільове, тобто там планується там фасади, е, кошти на фасади. Цього року був такий аварійний фасад Лесі шістдесят сім, то його зробили. Ну, робляться зараз, роботи, там, де плитка опадала. Так.
Тобто, якщо, ну, можливо, такий варіант, якщо мешканці зберуться за балкони, то тоді вже звернуть увагу і на повністю весь будинок. Тобто
Ну, така, да, такий варіант можливий. Можливо, щось запланувати, можна якусь консервацію зробити, на слідуючий рік передбачити гроші.